Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і досить давно не було, в принципі, відео по овочевому челенджу, але я вирішила до нього трошечки повернутися. Зараз ви бачите Елайджу, котрий повернувся до батьків, бо йому дуже не сподобалось перебувати у гуртожитку. І я думаю, це логічно, там не їсти приготувати, нічого неможливо. Ну і навчатися, в принципі, теж неможливо. І я думаю, оці 8 днів, котрі у нього залишилось до дорослого, то він проведе у домі батьків, а вже потім переїде кудись у якесь інше місто, у свій власний будинок. Якщо ж казати про Елайджу та про Кейсі, то вони все так само продовжують відкривати свій бізнес та працювати. Кейсі читає лекції, а от Брок дає власні уроки індивідуальні. І Брок більше зосередився саме на гончарстві, а Кейсі тепер повністю присвячує себе малюванню. Броку, до речі, ще 15 днів до старості, прям дуже багато. Мені здається, Кейсі вже помре до того моменту. Так, треба ще йому зробити оцю, зібрати інформацію. Він зараз доробить домашку. Тут треба написати, просто поки у нього нормальні, піднято нормально у нього всі його потреби, то я хочу максимально все поробити. Потім візьме їжу, сходить в туалет і ляже спати. Хоча зараз вже 10 вечора, я думаю, що нехай просто домашку доробить і піде спати. Ще хотіла сказати, що мені трошечки надоїло постійно витягати моди, коли я записую ці відео, і тому тепер я їх не витягаю, і тут також буде все з модами, з сісішками. Так, я думаю, що так навіть буде трошечки цікавіше, тому що тут тепер присутній Вікет. Можливо, якісь моменти будуть більш цікаві. Боже, Броку дали якийсь подарунок.
Ruhana Siwaba.
Прикольно. Він такий дорогенький, наче. Оно, бачите, у мене прийшов Том Пітінг. Так, давай ми закриємось, бо ми, в принципі, 6 годин працюємо вже. Так, Елайджа, ти доробив домашку, ти молодчинка. І тобі виходить скоро на заняття. Кейсі вже прокинулась, я хочу, щоб вона домалювала свою картину зранку і піде.
Слухай, а давай ти відвідиш консультанта з питань горя. Бо вони цей ось гнів вже, ну, коротше, постійно. Хоча я не знаю навіть, хто помер. Так, Елайджа, тобі теж треба вставати, якби сходити, поїсти і прийняти душ. Так, Кейсі намалювала шедевр, чудово. Дуже гарна жіночка. Брок, ти також вставай. І йди, будь ласка, теж на пробіжку. Ні, одягнись. Слухай, ти теж можеш переодягнутися. Елайджа вже пішов на заняття, він не встиг помитися, тому буде воняти там. Ну, що ж поробиш? Ще й пішов у халаті. Чоловіче, що за дивна сімейка? Я вирішила не продавати цю картину, а повішати її отут, типу, в нашій невеличкій оцій картинній галереї, котра є прямо в нашому бізнесі. Нехай вона стоїть гарно. Ви знаєте, я думаю, що Брок так не переживав, що він буде самотній, тому що, скоріш за все, так і буде, бо Кейсі помре, а Елайджа буде, ну, жити окремо, то, можливо, я зараз заведу Броку собачку. Так. Ти вже і там, і там був? Ні, тут ще не був. Іди помийся. Ми відкриємось. І йди сюди. А Кейсі зараз дійде, піде ванну приймати. Елайджа, ти все? Ти не хочеш піти позбирати інформацію? Тобі якраз 3 години. Цього, звісно, не вистачить, але хоча б почне. Елайджі дуже не подобалась тут обстановочка, кепське оздоблення йому постійно, то я трошечки прикрасила цей коридорчик. Щось у Елайджі не дуже виходить. А я ще хотіла йому доробити цю драма-ламу. Йому треба розлучитися з персонажем. У нас там завтра буде вихідний, я думаю, що ми кудись сходимо. А хто наша дівчина? Скажіть мені, а? Так, йому через годинку на заняття. Я думаю, що він не встигне.
Frabima.
Чогось мені так здається закінчити. Але ну нехай, хоча б намагається. Боже, він що, встигне? Нічого собі.
Uh-huh.
Встигнув.
Oh, Afrif.
Зараз піде. Потім ми спробуємо організувати це все і попросимо якийсь фідбек у Брока, наприклад, коли ми прочитаємо. Так, Елайджа повернувся з університету. Я хочу, щоб він трошечки потанцював і тим самим підняв собі дозвілля. От. А потім зробить домашку.
Окей, люди. Ідіть. Давайте хоч закриємось, я не знаю. 2800 ми заробили, нормально. В принципі, я думаю, що в нас тут не так багато часу, типу, зараз не так пізно, то ми можемо зараз доробити цю домашку і запросити, створити побачення.
Dernoi Fuba Boncho. Yao. Nelsie Zoma.
Романтичне. Я не буду брати цілі, не хочу. Давай ми в Брічестер, в той бар поїдемо, що там є. Першим ділом іди сходи в туалет. Ти подаруй їй троянду. І, в принципі, нам все, що треба, це розлучитись з персонажем. Тому, я думаю, ми майже одразу це зробимо.
So, Baranj Ponil?
Добре, підтримуємо ще партнера.
Vorb.
О, молодчинка.
Char. Yappa Horn.
Так, а тепер
<laughs> Yikla.
розірвати стосунки треба.
Nartalipa. Reb Yasniz Chor.
Ану. Я не знаю, що його спонукало.
Hog.
Просто він так вирішив.
Finlay? Oh, Fuma
Шкода, звісно, її, але ну що ж поробиш. Вони щойно розірвали стосунки. А що вона йому там сказала? Вона покинула побачення після розриву стосунків. Ну, в принципі, логічно. Мати ворога суперника. Я наче це вже робила все.
Shupasa Banea.
Давай якогось... Воно тут є. Стій. Ти грубо представся. Я не знаю, хто він. Не сподіваюся, що він не професор якийсь. То ми зараз... Давай, посперечайся про музику. Боже, тут так багато цих. Вовку, хтось тут на побаченні.
Wibney. Andrew. Faru Shanisi Bafang.
Він вже злий.
Bolamide. Whip. Barsp.
А, Боже! Це не то.
Dolphus.
Давай ми...
Oh, the Yarfa.
Блін. Похвали його вбрання. Ну, вибачте, вибачте, ми не хотіли.
Knob. Gaga Hara.
Ну, все, все, йди. Я не дочитала, це повинен бути ворог саме у позашкільній діяльності, але ми до неї вже не можемо приєднатися. Тому я дарма, блін, взагалі розсталася з дівчиною. Ну, окей. А цей прийшов такий, підтримав, типу, ну, та, я розумію, що так буває.
Буде нашим другом. Підтримав нас. Вона нас запрошує на ретрит, оцей, типу на змагання кохання на виживання, щось типу такого. Давай не зараз, ми дуже зайняті. У нас тиждень почався якраз. Давай поробимо домашку.
Masula.
Він тепер засмучений, бо розірвав стосунки. Блін, мені шкода, вибач, будь ласка, я не дочитала.
Brinka Shalbo. Bratinu Sminchi.
Давай доробиш, підеш додому, бідний мой. Ну, іди з Беліндою дружньо представся. Блін, а гарна така дівчина. Доробив? Все, іди додому. Голодний, ти візьми їсти. О, заспокойся під класичну музику. Іди готуй разом з Броком. Нехай оці м'ясні фрикадельки м'ясні. Запитати, як пройшов його день, чудово. То. Боже, всі помирають. Шкода. А де твоя ця? Я, звісно, все розумію. Отут стояла штучка така. І я так розумію, що я залишилась без презентації. До того ж, я не розумію, куди вона ділась. Вона тут стояла. Його щось поплющило, він захворів. Іди, будь ласка, до нутропата. Давай ми заведемо тобі собачку. Давай спробуємо собачку всиновити. Хочу крижинку. Візьму цю. Ти куди? Ні, іди воно. Обережне знайомство, будь ласка. Диви, яка малесенька, Боже. Боже, яка гарнюня. Ти подивись.
Naru. Baba. <laughs>
Їй не сподобався? Іди познайомся. Ану, спробую з нею подружитися. Вона розумна.
Bumkaro? Huh?
Дай їй ласощі.
Melvoy. Yazip.
То. Давай усиновимо. Вона гарна. Малесенька така. Ой. Так. Окей. Він такий якийсь сумний. Ну чого ти, гарна ж собачка. Я не знаю, я поставила, звісно, їм оцю штучку, але я не думаю, що собачка тут буде бігати чогось. Мені здається, що вона занадто маленька. Так, ну тропат допоміг Елайджі, чудово. Наповнити. Іди наповни. І що ми? Похвали. Поговори з ним, з нею.
Ah, Yinba. Wefa.
А що ти такий стомлений? А, ти стомлений просто. Мені здається, цей Кейсі набагато більше сподобалась собака, аніж Броку. А ну, ти поклич Салті їсти. Боже, Брок. Ну нащо? А з маленькою собачкою, я так розумію, що ми не зможемо, типу, піти побігати. Я щось не розрахувала це. Я думала, що ми підемо бігати з нею десь. Будь ласка, одягнись. Ой, попроси Салті сюди лягти. Ти теж можеш піти. Не дрімати. Спати. Чого вона напружена? Так. Давай покупаємо. Хай справить нужду. Не знаю, правда, де вона це зробить. А що ти зробив? Ти її покупав чи що? Мабуть, так. Боже, яка гарна собачка. Вона побігла на вуличку зробити свої справи. Вона прям розумничка. Так, ану, іди, дай м'яч. Салті, досить їсти. Будь ласка, потанцюй. Блін, вона напісяла і потім в цьому грається. Ну нащо ти так? Давай проведемо їй лекцію про ігри в калюжі. Вона ж тепер вся брудна. О, вона навчилася більше не гратись у калюжах. Молодець. Давай, дай їй іграшку. А що? О, дякую. Правильно, зайдіть в будинок. Так тобі давали м'ячика. А, тут тільки один м'ячик. Окей. Давай купимо іграшки. Цей м'ячик. Такий. Отак. Блін, я сподіваюся, що я зможу провести презентацію. О, собачка знайшла м'ячик, нарешті. Мене запрошують ще на якесь випробування. Блін, от я хотіла би його спробувати. Не сьогодні. Ну, типу, ні. Я спробувала перезайти, але у мене так і не з'явилася ця. Я думала, ну, може вона з'явиться, якщо перезайти. А її можна десь купити, цікаво. Давай ми відчинимо, щоб я попродавала оці всі картини, котрі тут висять, тому що в мене їх багацько. От, і, можливо, потім я продам взагалі цей бізнес. Ну, типу, він їм не треба. Кейсі вже старенька. Брок, в принципі, у них тут грошей стільки, що можна жити Не тужити, так скажімо. Так, Елайджа там закінчив свій цей. Зараз він потанцює, він її трошечки поредагує. Отак. Він підняв танці на 5-й. Так, мені ще треба прокачати романтику, фітнес та виготовлення нектару. Що в мене там з романтикою взагалі? Вона на 8 рівні. Вона качається і так, коли ми типу романтичні дії якісь виконуємо. Норм. Фітнес 5 рівень, теж нормально. Я думаю, що ми поїдемо в якийсь фітнес-ретрит і там прокачаємо собі нормально цю навичку. Виготовлення нектару ще треба. Для цього нам треба посадити багато цього, багато винограду. Так, все. Брок, ти взагалі тут не маєш бути. Ти маєш бути отут.
Frabal Renka.
Іди сюди. Захоплюйся постійними клієнтами. Кейсі, мабуть, впала, тому що вона багнюка скрізь. Вона під дощем, мабуть, впала. Боже, собака, ти сховалася під ліжком. А чого ти тут сховалася? Вона напружена постійно. Давай спробуємо теж з нею подружитися. Хоча у нас в нього нормальні такі відносини з нею. Да, бідна. Тобі страшно, бо там дощик. Ну що ж поробиш? Коли тут закінчаться дощі? О, завтра вже аномальна спека. Просто я уявляю, якби це було в реальності, моя б голова настільки сильно боліла, тому що тут дощ з грозою, а тут аномальна спека. Чи ти довго будеш її редагувати? Не треба вже досить. Давай ми здамо її такою, яка вона є, типу. Чи там ваш бізнес процвітає? Наче так. Кейсі, а давай ти оцю картину створиш реліквію з неї, будь ласка. Оцю продамо. Мені ота просто більше сподобалась. Броку все щось дарують і дарують. Ти зробила? Ти де? Жінко. Іди, будь ласка, створи реліквію. Дуже треба. О, і з цього можна теж створити реліквію.
Молодець. Я не впевнена, що він багато означає, але нехай. Вона так злюкається. Давай ми залишимо особисту записку. Кому відійде собачка? Нікому, бо це не твоя собачка. <laughs> Давай емоцію, натхнення додамо до заповіту. Так, така гарна. Ми її візьмемо, мені подобається. І охоронні заходи, що ми будемо? Будемо запалювати свічки, слухати музику. Чого тут немає малювати? Давай таку промову. Елайджа, а де ти пустощі прокачав? Де в туалет сходи? Тролить він на форумах сидить. І візьмеш їжу. Ще годинку працюємо. Так, а що там? Вже 8 годин працюємо. Все, можна закриватись. Так, окей. Майже попродавали всі картини. Їй подобається письменництво, чудово. Де знищ, оце знищ. Ой, когось вдарила блискавкою. Ну що ж, поробиш. Бідна Кейсі. Так, Елайджа, іди лягай спати, будь ласка. А ти не відправив роботу. Ні, зачекай, стоп. Спочатку треба відправити. Давай. А потім спати. Я не знаю, як він проведе презентацію. Він теж впав. А на що ти готуєш їсти, скажи мені, будь ласка. Далі, на жаль, у мене не записався звук при записі цієї серії. Але, в принципі, там нічого такого цікавого не відбувалося. В загальному я разом з Елайджою з'їздили в Університет. Я думала там десь пошукати оцю дошку для презентації. Думала, може, її там можна десь купити, або якась запасна стоїть, наприклад, в бібліотеці чи ще десь. Взагалі досить тупо, що якщо ти втратив цю дошку, то ти, в принципі, втратив усе, ну, усі свої якісь наробітки, я не знаю, ну, коротше, всю свою роботу, котру ти проробив, ти втрачаєш. І її ніяк відновити не можна. Ну чому можна купити зошити для домашніх завдань або книжки, які, ну, ми робимо домашку, а от цю штучку ні. Якось дивно. Я ще спробую її пошукати в дебазі. У мене там є ще кілька днів, щоб я могла провести все ж таки цю презентацію, встигнути. Хоча теж з іншої сторони вона там проводиться в певні години, наскільки я пам'ятаю, і на вихідних провести її не можна. Тому я не знаю, як то буде, якось впораюсь. Якщо ні, то буду всю цю штуку виправляти вже на наступному тижні, якось покращувати свої оцінки. Ще також я разом з Кейсі, ну, вірніше, я Кейсі відправила разом з собачкою на пригоди до маяку, але на той час маяк був закритий, тому їхні пригоди завершились так і не почавшись. А на цьому все. Серія була, ну, не дуже насичена, мені здається, але цікава. Я дуже дякую вам за перегляд і сподіваюся, що ви так само чекали всіх цих серій, як і я. А також за нагоди хочу подякувати своїм спонсорочкам, своїм бубочкам, котрі підтримують мене на Патреоні. Дуже дякую вам, мені дуже важлива та дуже приємна ваша підтримка. А якщо ти також хочеш долучитись до цих неймовірних людей, то посилання буде в описі під відео. Будь ласка, переходьте та приєднуйтесь. На цьому все. Ще раз вам дякую і до наступних зустрічей. Бувайте!